Сторонам і почати рух.
Відпускайте. На газ не натискайте, просто гальма потрошку відпускайте.
Ой-ой.
Пробуйте, пробуйте. Відпускайте, не бійтесь.
Що ж
Перше.
Перше сідаємо в машину і будемо настраювати е, сидіння.
Підготовка робочого місця.
А як ви думаєте, чому спочатку потрібно налаштувати сидіння, а не дзеркала, наприклад?
Ну, тому що якщо я буду змінювати позицію сидіння, то видимість в зеркалах теж буде змінюватися.
Якщо ви будете змінювати позицію свого корпуса в автомобілі, то і дзеркала будуть змінюватись, точніше, ви будете бачити інше, не те, що потрібно.
Ну, так, так.
Тому важливо спочатку почати з сидіння. Тепер у мене до вас запитання екзаменаційне. Ваше налаштування сидіння має бути три варіанти відповіді. Перший варіант, щоб вам було зручно. Другий варіант, щоб ви доставали до всіх органів керування автомобіля. І третій варіант, як хоче ваш чоловік.
Другий.
Ну, щоб я, ві- щоб я везде доставала, мабуть.
Супер. Якщо ви раніше їздили, наприклад, то ви налаштовували пасажирське сидіння так, як вам зручно. І коли ви сядете за кермо, вам спочатку буде незручно, і ви захочете налаштувати так, як вам зручно. Це помилка. У вас має бути налаштоване все правильно, щоб ви діставали до всіх органів керування автомобілем. Тому починається сидіння. Як правильно налаштовується сидіння? У нас є дві вимоги. Вимога перша. Це ваша ножка має повністю витискати педаль. Якщо у вас буде механічна коробка передач, то лівою ножкою ви будете витискати педаль зчеплення, маєте доставати. І друге, це ваша нога має лежати на сидінні. Між ногою, між сидінням не має бути зазору.
Угу.
І третє, ваше зап'ястя має доставати до верхньої точки руля. І ручки мають бути трішки зігнені. Доставайте двома руками, згинайте трошки в локті. Тобто ми бачимо, що ви далеко сидите.
Угу.
Тому перше, що ми робимо, лівою ножкою впираємося туди в полік і максимально під'їжджаємо.
Ну, тепер
Дивіться, якщо ви під'їдете дуже близько,
то я вовку.
у вас тут буде зазор між ніжкою і сідушкою. Ножка має лежати на сидінні. Далі, якщо ви під'їхали, доставайте ручками. І ви все одно, бачите, маєте витягнути руки, а мають бути трошки зігнені.
Угу.
Ви піднімаєте спинку.
Угу.
От.
Якось добре.
Удобно.
Незручно. Згодні?
Ну, ні, незручно.
От. Це те, про що я кажу. Можете чуть далі від'їхати сідушкою і чуть вище підняти спинку. Нога має лежати на сидінні. Ліва нога має повністю витиснути зчеплення або впертися в полік. Руки мають зап'ястями і трішки мають бути зігнені в локті. Оце правильна посадка. З такою посадкою ви будете доставати до всіх органів керування автомобілем.
Угу.
А потім, коли ви навчитесь їздити, ви будете отак їздити. Але на початку має бути правильно. Далі, друге. Сидушку налаштували.
Прошу.
Е, Регулювання підголівника.
Навіщо нам потрібен підголівник?
Щоб голова не одлетіла <laughs> назад.
Все правильно ви кажете. Підголівник – це засіб пасивної безпеки. Тобто він не для зручності. Вам не має бути зручно покласти на нього голову.
Угу.
Якщо станеться удар назад, ваше тіло почне рухатися назад, голова почне рухатися назад.
Угу.
Якщо підголовник буде налаштований неправильно, ви зламаєте шийно якийсь там відділ вашої голови.
Відділ. Окей.
Тому підголівник має бути на рівні голови.
Угу.
Не вище і не нижче. У вас?
Нижче.
У вас нижче. Тому
Нормально.
нормально. Для того, щоб опустити, отут збоку є такі кнопочки, ви натискаєте і опускаєте.
Угу.
Піднімається, він просто піднімається. Підголівник налаштували.
Угу.
Далі.
Налаштування керма.
Налаштування керма.
У нас кермо налаштовується по висоті, тобто вниз-вверх, і виліт керма, тобто вперед-назад. Отут є такий рычажок. Натискай, опускайте його вниз. Все нормально.
Не зламала?
І пробуйте тепер. На себе туди можете поштовхати, туди до кінця, вниз-вверх.
Занадто.
Як правильно налаштувати кермо? Через оцю штуку в кермі ви маєте бачити панель приладів.
От так мені.
Бачите, яку вона форму має? Таку саму, як панель приладів.
Угу.
І тепер вверх його защолкуйте до кінця.
Щоб я вам нічого не поламала тут.
Є.
Так.
Далі.
Так. Налаштування дзеркал.
Дзеркала можуть налаштовуватися механічно, можуть налаштовуватися електрично. Якщо механічно, у вас тут така піпка буде, ви будете нею там крутити.
Угу.
Тут дзеркала налаштовуються електрично. Ось наш вимикач, перемикач R, right, праве дзеркало, положення нуль, нічого не працює, L, left, ліве дзеркало.
Угу.
Якщо ми зараз перемкнемо, наприклад, на праве дзеркало і спробуємо щось поробити, у нас нічого не вийде. Чому? А току звідки взятися?
Ну да.
У нас же виключатель виключений, світ в хаті не горить.
У мене
Вставляємо замок. Ось кнопочка. І не запускаємо машину, а просто вмикаємо запалення. Все, так. Є, дали ток. Як правильно налаштовувати дзеркало? Я тут опущу для того, щоб буду вам розказувати. Дзеркало ділимо на три частини. Раз, два, три. В першу частину ви маєте повністю бачити бік свого автомобіля. В оцю ось першу частину. В оці дві частини маєте бачити все, що знаходиться з боку автомобіля і позаду автомобіля. Для орієнтування плюс-мінус в цьому куті ви маєте бачити край своєї водійської ручки.
Ага.
Праве дзеркало, будь ласка, пробуйте.
Не бійтесь, працюйте як джойстиком.
Я не бачу ручку дитини. Ем.
Не бачиш, бо ще не дивилася.
Тобто воно регулюється в усіх положеннях: вверх, вниз, вправо і вліво.
Ну, мені кажеться, ось так. Угу. Мені кажеться, так.
Добре.
Але нормально.
Коли почнете їздити, тоді зрозумієте, е, ну, побачите це в динаміці, може потрібно буде передлаштувати.
Але якщо на екзамені тако переб'ю, то це під себе чисто, так? Немає ніяких правил.
Звісно, ви водій, тому все під себе.
Ну так, я ж це хочу уточнити. Окей.
І останнє дзеркало, два цих, і яке? Супер, що ви в нього маєте бачити?
Ну, все, все, що робиться ззаду.
Максимально те, що відбувається позаду автомобіля. Не пасажира, не дітей, не п'яного чоловіка, нікого. Все, що відбувається, тому налаштовується, воно берете ручками і крутить так, як вам зручно. Не бійтесь, крутіть, крутіть. Потрогайте, як воно там так, сяк. Не бійтесь, ще крутіть. Вправо-вліво його покрутіть, вверх-вниз.
А чого ж мені його крутить, як я його собі налаштувала і все бачу?
Супер. Тому не забувайте про це. Два, і те третє.
Угу, окей.
Угу.
Далі.
Так. На початку руху.
Приготування до початку.
Робоче місце приготували.
Угу.
То, то треба пристебнутися.
Будь ласка. Як має правильно лежати ремінь безпеки на вашому тілі?
Рівнесенько.
Ні.
Рівнесенько має лежати.
Ну, рівнесенько це зрозуміло.
Немає в мене відповіді.
Він не має вам перетискати шию, тобто він має лежати у вас на плечі.
Угу.
Для цього він регулюється по висоті. Ось тут така штучка є. Ви на неї натискаєте і можете опустити вниз.
Угу. Угу.
Незручно, так? Можете підняти трошки вверх. Ось так.
Нормально.
Є. Пристібнулися далі.
Візуально або за допомогою панелі приладів переконатися, що всі двері зачинені. Раз, закрий свою двері. Швиденько.
Минуту. Два, два.
Два. Є. Запустити двигун.
Зачинення.
Зачинені.
Зачинення. Запускаємо двигун.
Мама.
Дивіться, запускаємо двигун таким чином, підождіть. Ми провертаємо ключ. Як тільки автомобіль завівся, одразу ключ відпускаємо. Тобто це буде працювати так. І відпустили. Супер.
Запустити двигун, увімкнути світло.
Угу.
Ланч світло.
Так.
А, включаємо світломіяння.
Так.
Ось так.
Супер. Точно включили?
Бачу. Так, бо я бачу його на лампочці, світиться зеленим.
Супер.
Увімкнути передачу. Є.
Для того, щоб на коробці автомат вімкнути передачу, вам автомобіль підказує. Он, дивіться, зелений значок на приборі, на панелі приладів. Ножка, яка натискає на що? То газ.
Да.
То газ.
А, ну да, одну ніжку. На, на.
Ліва ножка у нас прибирається вліво на оту площадочку, а правою працюємо.
Угу.
Натискаємо на гальма. Бачимо, пропадає зелений значок.
Так.
Тепер, щоб вімкнути передачу. У нас є ось так раз, отак натискається.
Угу.
І P – паркінг, R – реверс, тобто рух назад, N – нейтраль, D – драйв. Це вам поки не потрібно. Драйв – це для того, щоб поїхати вперед.
Угу.
Нейтральне положення – це ми нікуди не поїдемо. R – реверс – це для того, щоб поїхати назад.
Угу.
Вмикаємо передачу.
Нейтрально? Чи?
Для того, щоб поїхати вперед, нам потрібен драйв.
А, ну драйв.
Ні-ні-ні, підождіть. Для того, щоб нам поїхати вперед, нам потрібен драйв. Для того, щоб поїхати назад, реверс. Але щоб вімкнути передачу, вам машина що каже?
Що надо сделать так?
І тримаємо, а тепер тільки R вмикаємо. Супер. У нас отут світиться. Якщо не видно, як світиться, дивимося на панель приладів. дванадцять нуль три і буковка яка?
Е.
R, тобто реверс.
Угу.
Далі.
Е, вимкнути, вимкнути гальмо стоянки.
В автомобілі, о, супер, да. Трішки вверх, натискаємо кнопку і опускаємо вниз до кінця. Супер. Далі. Мусимо заховати щегульну осторожність, тобто переконатися в безпеці.
Включити.
Дивимося по дзеркалах, дивимося в це дзеркало. Якщо потрібно, крутимо головою.
Угу.
Дивимося вперед. Тобто наш початок руху нікому не заважає.
Ні, нікому.
Руки обов'язково лежать у нас на кермі. Дві руки. І?
Е, включити показчик повороту.
Так. В залежності від того, в яку будемо сторону їхати.
Е,
Вмикайте правий або лівий, немає значення. Ми зараз алгоритм відпрацьовуємо. І?
е, переконатися в безпеці, тобто подивитися по всім сторонам і почати рух.
Так. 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 Відпускайте. На газ не натискайте, просто гальма потрошку відпускайте.
Ой-ой.
Пробуйте, пробуйте. Відпускайте, не бійтесь.
Що жизнь тобі покаже.
Ого. Красиво.
І тепер дивіться, коли ви зупинилися, все робиться в зворотньому напрямку.
Ем. Ого.
Вверх. Кнопочку не натискайте, да, щелкайте. Раз, два, три, є. Паркінг.
Окей. Тут запускаємо.
Супер.
Відпускаємо гальма.
Супер. Вимикаємо світло.
Ем. Ем, на нуль.
Глушимо машину. Достаємо ключик. Бачите, що написано? Врахуйте можливість блокировки замків. Якщо ви залишаєте ключ в замку і закриваєте машину, вона може заблокуватися. І далі що?
Алло, help me. Тому привчайте себе до того, коли ви виходите з машини, обов'язково завжди забирайте з собою ключ. В автомобілі два комплекти ключів. Один комплект буде лежати у вас вдома, один буде з вами. Якщо ви забудете ключ в замки запалення, заблокуються двері, ви будете просити, щоб вам хтось привіз другий ключ для того, щоб відкрити машину. Тому потрібно себе привчати, як тільки ви виходите з машини, завжди забирайте з собою ключ. Відстібаєтесь. Фокус-мокус.
А я там вже натискала. <laughs> Ура!
І можете присаджуватися назад. Ключик Насті, Настя вперед.
Анастасія?
Що тепер я чи що?
Да?
Ну, якщо ви Настя, то зараз ключ. Не може. Я там трішки назад поїду.
Угу.
Давайте.
Дай я.
<laughs>